Лікувально-оздоровчий туризм в Україні. Вступ. Лікувально-оздоровчий туризм – спеціальний вид туризму, спрямований на відновлення здоров'я чи профілактику захворювань, метою якого є лікування, оздоровлення, рекреація, відпочинок. В кожній країні лікувально-оздоровчий туризм розвивався в залежності від специфіки наявних там природних лікувальних ресурсів. В наш час саме лікувально-оздоровчий туризм є пріоритетним державним завданням, оскільки він безпосередньо стосується життєвої діяльності людини, спрямований на відновлення і розвиток її фізичного та духовного здоров'я. Лікувально-оздоровчий туризм – поняття та характеристики. Лікувально-оздоровчий туризм – це різновид як індивідуального, так і групового відпочинку, що передбачає проходження певних лікувальних процедур для покращення здоров'я. Мета лікувально-оздоровчого туризму – комплексне виконання природних лікувальних факторів діяльності в лікувально-профілактичних целях. Виникнення і розвиток лікувальних оздоровчих та методичних туризму в нашій країні зумовлений унікальним набором природних рекреаційних ресурсів та цілою мережею різноманітних лікувальних оздоровчих закладів. Розділяють чотири основні типи курортів: бальнеологічний, грязьові кліматичні та курорти з кількома лікувальними факторами. Лікувально-оздоровчі курорти. Курортний туризм передбачає поїздки на курорти з метою отримання лікувально-реабілітаційних послуг на базі санаторних курортних організацій. До природних лікувальних ресурсів належать мінеральні і термальні води, лікувальні грязі та озокерит, ропа лиманів та озер, морська вода, природні об'єкти і комплекси із спрямованими для лікування кліматичних умовами. В Україні суттєвий вплив на розвиток санаторно-курортної сфери мають всі групи природних ресурсів із лікувальними властивостями. Курорти в системі чинники впливу на функціонування лікувально-оздоровчого туризму. Лікувально-оздоровчі санаторії України – це відпочинкові комплекси на бальнеологічних курортах, в яких створені гарні умови для покращення самопочуття. Курорти широко використовують мінеральні води для пиття та для ванн. Санаторій України – ідеальний вибір для того, що хоче комфортно відпочити та пройти ефективний курс лікування. Якщо лікувальний туризм спрямований на подолання конкретних захворювань та реабілітацію або корекцію тіла, то оздоровчий та велнес-туризм – це принципово новою течією.
Wellness – це система оздоровлення, що дозволяє досягти емоційної і фізичної рівноваги, помірне і комфортне фізичне навантаження, здорове харчування, комплексний догляд за шкірою, хороший відпочинок, оптимізм і позитивне мислення. Wellness може бути активним та пасивним. В Україні відомі кліматичні курорти південного узбережжя Криму, Одеси, Херсона, Запорізької області, бальнеологічні курорти Львовщина та Закарпаття, Поділля, Полтавщина та Донеччина, грязьові курорти Крим та Одещина. Розділ 2. Сучасний стан та територіальна диференціація лікувально-оздоровчого туризму в Україні. Основні лікувально-оздоровчі курорти України. Основні курорти України поділяються на три групи: Західна Україна, Центральна та Східна. Трускавець – невеликий бальнеологічний курорт, який знаходиться у мальовничій долині Подгір'я, схід Карпат. Щороку у Трускавці оздоровлюється близько 200 тисяч людей. Лікування у Трускавці – це не лише лікувальні процедури, а й унікальні мінеральні води, які відомі всьому світу. Моршин – один із найпопулярніших українських курортів, куди щороку приїжджають відпочивати безліч туристів. Моршин – бальнеологічний курорт, впізнаваним символом Моршина є бювет, оформлений у виді грибка. Східниця – невелике селище, розташоване неподалік популярного курорту Трускавець. Бальнеологічний курорт національного значення. Східниця – один із найпопулярніших курортів нашої країни. Санаторій Східниця наповнений відпочиваючими в будь-який час року. Курорти Миргорода сьогодні – це потужна здравниця, обладнана якісними сучасними санаторіями, а також медичними центрами. Санаторії Миргорода спеціалізуються на лікуванні гостей з хворобами організму, травлення, серцево-судинних систем, опорно-рухового апарату. Курорт міста Хмільник знаходиться у Вінницькій області, на березі Південного Бугу. Кліматолікування покращує нервову регуляцію функцій внутрішніх органів, нормалізує реактивність організму і підвищує його здатність опиратися несприятливому впливу навколишнього середовища. Факторами курорту Хмільник є наявність джерела питної мінеральної води.
Процедури лікувально-оздоровчого туризму. Важне значення у лікувально-оздоровчому ефекті усіх курортів України мають непрямі природні фактори. Найпершим лікувально-оздоровчим фактором має виступати здорове харчування. Основні види лікувально-оздоровчих процедур: бальнеотерапія, грязелікування, інгаляція, фізіотерапія. Трускавець. Унікальною пропозицією Трускавця вважається проведення лікувальних процедур в спеціокамері і заснування озокериту, горський воск. Моршин. Лікування в оздоровниці Моршину базується електрофорез, підводний душ-масаж, перлинні ванни, озокеритові аплікації, душ Шарко. Східниця. Перевагою над іншими санаторіями полягає в тому, що вода можна пити безпосередньо з самого джерела. Методи лікування у Східниці: лазіотерапія, гідроколонотерапія, озокеритолікування, підводний душ, масаж, вихідний душ, лазерний душ, циркульований душ, сухі вуглеводні ванни, фізіотерапія. На курорті Хмільник заснувають комплексні методи лікування з використанням насиченої радом мінеральної води. Територіальна диференціація лікувально-оздоровчого туризму в Україні. Нині курортний комплекс України – це незвичайна соціально організована індустрія здоров'я. За якісними і кількома характеристиками лікувальні курортні ресурси України посідають провідне місце в Європі. Територіальна диференціація закладів лікувально-оздоровчого туризму в Україні свідчить про різний рівень розвитку та доступності послуг у різних регіонах країни. Розділ 3. Перспективи розвитку лікувально-оздоровчого туризму в Україні. Особливості функціонування лікувально-оздоровчого туризму в Україні. Якщо виходити із класифікації поїздок, лікувальний туризм можна умовно віднести до спеціального виду туризму, а саме туризм в лікувальних цілях. Туристи такі обирають лікувальний оздоровчий туризм і роблять вибір між курортами, що спеціалізуються на лікуванні конкретних хвороби, курортами змішаного типу. На розвиток лікувального оздоровчого туризму Задає вплив інформаційний чинник, пов'язаний із туристичним іміджем країни, відіграє позитивну роль. Не менш важливим є чинник кадрового забезпечення. Особливий вплив на розвиток лікувально-оздоровчого туризму <clears throat> мають чинники інновацій та бізнесових ініціатив. <clears throat> Розвиток туризму в Україні останніми роками ускладнюється через вплив низки зовнішніх і внутрішніх чинників. Розширення, удосконалення рекреаційного та лікувально-оздоровчого туризму пов'язане з статтєю важливим пріоритетом у соціально-економічному розвитку. Напрями розвитку лікувально-оздоровчого туризму. Досліджуючи лікувально-оздоровчий туризм в Україні, слід зазначити, що основними факторами, які формує тенденцію його розвитку, є суттєве зростання захворюваності населення, а також виникнення нових небезпечних хвороб. Лікувальний туризм здійснюється з метою поправки здоров'я, передбачає перебування у санаторно-курортних условіях, а оздоровчий туризм фокусується на профілактиці здоров'я та відпочинку. Стратегія розвитку туризму та курортів на період 2026 году в Україні визначає пріоритетним на державному та регіональному рівнях саме медичний та лікувально-оздоровчий туризм. Аналіз становлення і оцінка сучасного стану лікувально-оздоровчого туризму на території України свідчить про те, що дані напрямки пріоритетною сферою перспективного розвитку туризму в державі, оскільки все тепер можна забезпечити значні валютні надходження, спрямовані зміцненню національної грошової системи і створенню у цій сфері додаткові робочі місця. Реалізувавши зазначені напрямки в Україні, отриманий достатній потенціал для розвитку лікувально-оздоровчого туризму та створення місць передумови для його майбутнього перетворення на соціально-економічний чинник розвитку країни. Висновок. Лікувально-оздоровчий туризм – один із найперспективніших видів туризму в Україні, що розвивався під впливом низки політичних та економічних факторів. Наша держава має значний пріоритетний потенціал для розвитку цієї галузі. Історія становлення та розвиток рекреаційних лікувально-оздоровчого туризму в Україні свідчить про те, що в цій сфері нагромаджено величезний досвід функціонування, а сучасні незалежні України отримали велику матеріальну і наукову спадщину у галузі лікувального туризму. І це має стати вимогами чинником оздоровлення нації, бути стратегічними економічними ресурсами України в міжнародному ринку. Все.
Дякую за увагу.